Ми зараз говоримо, ми осваємо перше, це 10 гектарів. СПА і 3 басейни. Це називається інфініті басейн. Це басейн з випливом прямо на озеро. Басейн дитячий і басейн для дорослих. А тут у нас є одне з джерел ропи. І тут будуть у нас джакузі з ропою і басейни з ропою. Можна порівняти джакузі і басейни з ропою як термальний істочник. Вони мають схожий вплив, тому що це є мінеральна вода. Основний наш маркетинг – це продуктовий маркетинг, це оздоровлення, продукт оздоровлення і місце тиші, спокою, куди ти спрятався з великого місця. Великий акцент на табори. Якщо говорити про трошки цифри, то цифри показують, що відпочинковий комплекс і дитячі табори відбуваються за 2-2,5 роки.
А скільки коштує різниця? Там ми говорили там про якісь відсотки. Насправді, ми ж говоримо тільки про стіни. Ну, стіна, підлога і так далі. Це не сама дорога історія в будинку. Так от, якщо взяти 100-метровий будинок, людина переплатить, якщо порівняти його там з ватою чи з газоблоком, він переплатить, ну, 7 тисяч доларів. Ну, 8 максимум. Це можна зрозуміти тільки на контрасті. От в мене оці купола вдома, один полістиролбетонний, один конопляний. І між ними є перехід на другому поверсі. І на цьому контрасті ми ще секунд 5 можемо порівняти, а в чому різниця в повітрі, в запахі і так далі. Це такий м'який, дерев'яний, ну щось таке неагресивне.
На дереві чи просто будиночок у дворі, я чую з 3 років, ну опять же, то війна, то ще щось. І я вам так скажу, ми точно його будемо робити, щоб не чути про нього 3 роки, тому що проще його зробити.